У Надвірні відбувся День фізичної культури і спорту. Всі присутні зібралися на стадіоні «Нафтовик». До спортивних діячів та дітей, які здобули спортивні нагороди, звернулися представники місцевого самоврядування, а також військові.
Що друга неділя вересня – це день фізичної культури і спорту. Це день спритних, сміливих, сильних, відважних, які сьогодні об'єднали різні види спорту. Скажу так, що Надвірнянська територіальна громада має гарні традиції. Адже на цьому зібранню є спортсмени, яким за дев'яносто. На цьому зібранню є спортсмени, які ще не можуть визначити, але мають певні успіхи в різних видах спорту і обрати той вид спорту, який буде по душі. Дякую вам, діти, за те, що ви не підводите своїх тренерів. Дякую, тренери, за те, що ви завжди прислуховуєтесь до настанов ваших ветеранів, ваших наставників, які дійсно на ентузіазмі, на патріотизмі, на любові до різних видів спорту все робили для того, щоб спорт розвивався.
Вірю в те, що нас попереду ще чекає багато змагань, святкувань і перемог на мирній українській землі. Заняття спортом дають нам не тільки здоров'я, а й загартовують характер і волю. Особливо приємно бачити сьогодні на цих урочистостях школярів, педагогів, тренерів, керівників шкіл. Дякую вам за це і пишаюся вами.
Цей день є важливим, тому що цей день об'єднує всі види спорту, об'єднує різні покоління. Цей день об'єднує села, міста, громади, всю Україну і весь світ. І весь спортивний світ зараз у наші важкі часи стоїть на стороні України і підтримує нас. За це дяка нашим спортсменам, які прославляють Україну на всіх рівнях змагань.
Я хочу вас привітати зі святом, з Днем фізичного виховання, зі святом Пресвятої Богородиці. Хочу нам, нам всім побажати в першу чергу здоров'я, набратися сил, вистояти ці всі біди, які на нас звалилися, і дочекатися мирного нам життя і сонячного, так як сьогодні, щоб у нас було прекрасне майбутнє, без всяких уже вибухів, зривів. Все буде Україна. Слава Україні!
Ми не один рік святкуємо це свято, і незалежно на всі труднощі, які нас спіткали, ми далі його будемо святкувати, ніхто нам в цьому не помішає. Я вважаю, що заохочувати спортсменів, тренерів обов'язково треба для того, щоб вони мали мотивацію досягати ще більших висот.
Тому хочу привітати вас всіх з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, міцного тилу, мирного неба над головою.
Міський голова разом із начальником відділу молоді та спорту висловили подяку спортсменам, які здобувають міжнародне визнання на світовій спортивній арені. До привітань приєднався заслужений тренер України Степан Іванюк.
Вже традиційно друга неділя вересня – це професійне свято всіх активних спортсменів, любителів, професіоналів, які своє свідоме життя присвятили розвитку різних видів спорту. Тому я хочу в першу чергу подякувати їм за те, що вони не тільки розвивали любимі види спорту, але на найвищому всеукраїнському міжнародних рівнях представляли нашу громаду і нашу країну. Велика, велика шана і подяка.
За останній час громада здобула дуже багато е, всеукраїнських нагород і міжнародних нагород на міжнародній арені. В, звичайно, війна внесла свої корективи, тому що багато закладів зараз не можуть займатися в повному обсязі, багато тренерів оділи форму і стали на захист України. Так само багато спортсменів захищають Україну. На жаль, є і втрати, але спорт розвивається, тому що він повинен розвиватися у всі періоди часу. Адже сила загартовується, дух, об'єднується нація, тому спорт повинен бути увесь час.
Від імені ветеранів та шанувальників спорту хочу привітати всіх вас з професійним святом. Нашим ветеранам глибока шана за багаторічну невтомну працю, а нашим юним даруванням майбутніх перемог, бадьорості здоров'я і спортивних досягнень найвищого гатунку. Слава Збройним силам України, бо без них не відбулося це велике трудове дійство. Слава Україні!